Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Кажуть, що усі наші проблеми з дитинства. Не все так просто. Але багато чого ми справді отримуємо з батьківської сім'ї. Сьогодні поговоримо про так званий сімейний міф і його вплив на наше доросле життя. Простими словами, сімейний міф – це девіз, наратив, ідеологія, яка об'єднує усіх членів великої родини. Навіть швидке споглядання на цю наріжну думку цілого сімейства дозволяє багато чого зрозуміти. Створюється міф протягом не одного покоління, і його основною метою є підтримання функціонування сімейної системи. Іноді у його основі можуть бути не зовсім конструктивні емоції – страх, почуття провини, заздрість. Давайте розбиратися докладніше. Почнемо з прикладів сімейних міфів. Жінкам у нашій родині не щастить. Ми чесні люди, тому заробляємо мало. Світ ворожий, сім'я бажає тобі виключно добра. У нашій сім'ї не прийнято ризикувати. Ми вчителі у четвертому поколінні. Здавалося б, що поганого у цих наративах? Власне, нічого. Крім того, що зараз вони можуть бути вже неактуальними. Сформований протягом декількох поколінь, на початку сімейний міф слугував справді для функціонування та безпеки родини. Наприклад, за радянських часів наратив про безпеку виключно у сім'ї був важливим та допомагав орієнтуватися та виживати. З плином часу причини формування сімейного міфу зникають. Ми їх або не знаємо, або не пам'ятаємо, або не звертаємо на них увагу, проте вони все одно залишаються та впливають на наше життя. Людина, сімейним міфом якої є безпека тільки в родині, може стикнутися зі складнощами у побудові відносин зі світом, в той час, як світ докорінно змінився та не відповідає несвідомим очікуванням, отриманим у родині. Іноді буває, що сімейний міф активно проговорюється. У історіях, що повсякчас обговорюють на сімейних зібраннях, у характеристиках, які вважаються цінними для певної родини. Часом сімейний міф є невербалізованим. Тоді, частіше за все, він був побудований на страшному та жахливому досвіді минулих поколінь. І, безумовно, в історії українських родин таких подій дуже багато. Голодомор, війни, примусове переселення, життя у тоталітарному суспільстві. Цей список можна продовжувати.
Зрозуміло, що для того, аби відповідати сімейному міфу, ми вимушені докладати зусиль та втілювати у життя певні дії. Таким чином народжується сімейний сценарій. Якщо сімейний міф про те, що у нашій родині люблять дітей, то можна стати матір'ю чотирьох, навіть не спитавши у себе, а чи приносить материнство справжню радість. Міфи – це поле для дослідження. Багато з них допомагають нам, дарують відчуття приналежності до сімейної системи, але інші можуть заважати, звужувати наші горизонти, негативно впливати на наші можливості, можливості реалізації та щасливого життя. Тож сімейний міф важливо знайти, вербалізувати та співвіднести з персональною реальністю. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.